Католицького храму в Оболонському районі міста Києва. Вам буде розданий матеріал, ксерокопії різних документів для того, щоб не займати часу такими підставовими інформаціями, але щоб не бути голослівними, ми вам подали всі документи про саму історію, тому що це досить буде і довго розказувати, тому ви самі зможете мати можливість зазнайомитись з ними. Коротко лише про саму подію, яка відбувається, і також про реакцію нас. Я представляю орден менших братів, більш відомий як францисканці, в Україні, яким Римо-католицька церква України доручила провадження парафії святого Франциска в Оболонському районі міста Києва. Ми безпосередньо займаємось питанням розвитку цієї парафії. Серед нас є присутній настоятель цієї парафії, тому буде можливість задати запитання також і йому безпосередньо. Найважливіші дати з історії нашого перебування в Оболоні – це те, що в червні дві тисячі четвертого року Київська міська державна адміністрація виділила парафії земельну ділянку під будівництво храму та чернечого дому площею нуль тридцять шість гектарів в Оболонському районі Києва. В дві тисячі сьомому році був закінчений проект будівництва, завершувався розроблення робочої документації проекту. Дозвіл на початок будівництва був даний в дві тисячі восьмому році. Всі документи після різних провірок набирали свої чинності, вони далі є актуальні, і це теж підтвердження цього ви можете знайти в тих документах, які ми вам подали до відома. сімнадцятого березня дві тисячі десятого року парафія Святого Франциска з Асізі отримала державний акт на право постійного користування земельною ділянкою. В дві тисячі дванадцятому році Римо-католицька громада пробувала розпочати будову, але огородження неодноразово було знищено, і те, що для нас і для віруючих теж було важливим фактом, хрест, який був встановлений на ділянці, було розтято на частини. п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року громада знову почала виконувати свої законні права на будову Римо-католицького храму на даній території. І тут ми знаходимося до цих найближчих подій, які ми хочемо висвітлити і подати наше бачення останніх подій.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року було розпочато будову. Вже вечором, коли вірні прийшли помолитися на їхнє законне місце майбутнього храму, вони зустрілись з агресивною поведінкою деяких присутніх там людей. Римокатолики не відповідали на подібні провокаційні дії і лише молилися. шістнадцятого квітня, незадовго до молитви, стався поважний інцидент. В бік людей, які просто молилися біля своєї території, було здійснено постріли, скоріше за все з пневматичної зброї. Кулі потрапили в сестер монашок, одній в руку, а другій в обличчя. Перша сестра не зазнала серйозних травм, дякуючи щільній куртці, тому залишився лише синяк на руці. Друга сестра, сестра Розалія Мушинська, яка є громадянкою Польщі, отримала травми обличчя. На місце пригоди була викликана швидка допомога та міліція. сімнадцятого квітня, тобто наступного дня, засобами масової інформації було розповсюджено заяву прес-секретаря Міністерства внутрішніх справ про те, що насправді нічого такого не відбувалося. Інші журналісти, які шукали інформацію, говорили про те, що в міліції повідомляли про дрібне хуліганство, але не було жодних пострілів. Подібні заяви викликають з нашого боку незрозуміння. Як можна було робити будь-яку заяву до завершення медичного обстеження постраждалих? Рентген та всі інші необхідні дослідження виявили, інші дослідження виявили, що в м'яких тканинах обличчя сестри Розалії виявлено залізні предмети. Лише сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, сестра Розалія була оперована і предмет було видалено. На фотографії ви можете побачити найновіші фотографії, бо буквально годину тому була закінчена ця операція, де видно довідку медичну, також куля, яка була вилучена з м'яких тканин, і теж рентгеновський знімок сестри Розалії. Тому це раз ще раз хочеться підкреслити, що факт скерування будь-якої зброї на людей не може і не повинен бути в жодному разі усправедливлений. Факт стрілянини, стріляння вважаємо за очевидний, що підтверджує висновок медичного огляду. І будь-які заяви органів захисту прав громадян, зроблені до цього часу, вважаємо за такі, що не мають жодних підстав. Тому звертаємося до правоохоронних органів міста Києва прикласти всіх зусиль, щоб боронити безпеку громадян і реагувати на подібні порушення закону в рамках діючого законодавства України. Вся документація по даному питанню вже вчора і сьогодні, ось ця остання документація, надані правоохоронним органам і чекаємо на їхні дії.
Наступна подія сталася сімнадцятого квітня, коли було вчинений акт знесення огорожі ділянки, що належить до закону по закону Римо-католицькій громаді Оболоні. Спочатку була розповсюджена інформація про сутичку, яка нібито сталася з віруючим. Така інформація теж не відповідає дійсності. Відразу після брутального нападу віруючі були відділені кордоном міліції для уникнення такої сутички. Хоча віруючі продовжували молитись і не було найменшої спроби з їхнього боку війти в конфлікт з другою стороною. І, це я хочу підкреслити, це є позиція віруючих, які не стоять там для того, щоб боротися з кимось чи проти кого-небудь. Ми відкидаємо будь-яку форму насилля, чи словесного, чи фізичного. Ми хочемо лише захисту наших прав на власне місце культу, яке було нам надано згідно із законодавством України. Ми розуміємо, що деякі мешканці прилеглих будинків можуть мати свої вимагання. Ми розуміємо їхні почуття, але також і наша громада має свої права. Тому вирішення труднощів повинно проходити виключно в рамках закону і в атмосфері взаємної поваги. Тому вчора до відома мешканців було подано, що на даний момент більшість робіт, пов'язаних з будівництвом храму, призупинено. З нашого боку ми запропонували створити групу, яка би могла зустрітись і вияснити всі розбіжності. Католицькою стороною запропоновано зустрітися завтра з групою п'яти осіб, які би представляли інтереси жителів прилеглих будинків. Сподіваємося, що цей крок допоможе вияснити всі непорозуміння. Вважаю за важливе підкреслити, дана ситуація не має і не повинна мати релігійного, національного чи політичного характеру. Сьогодні зранку відділ зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви прокоментував ситуацію щодо конфлікту на будівництві католицького храму в Києві. Це звернення опубліковане на офіційному сайті, тому його можна знайти. Єпископ, архієпископ Луганський Алчевський Митрофан, який є головою відділу, так написав. Конфлікт, який вибухнув на місці будівництва католицького храму Святого Франциска Асізького в Києві, що на Оболоні, свідчить про негативні і небезпечні тенденції, що розвиваються в нашому суспільстві. Застосування сили, а тим більше зброї, на захист своєї точки зору ні за яких обставин неприпустимі і говорить лише про слабкість позицій і відсутності цивілізованих гідних аргументів. Подібні конфлікти, на наш погляд, можуть і повинні вирішуватись тільки мирним шляхом, через всебічний діалог, який має базуватися не на непримиреності, а на повазі один до одного. Для цього сьогодні є всі умови.
Використання зброї, яке мало місце на місці будівництва, суперечить усім законам, в тому числі й Кримінальному кодексу України. Стріляти в беззбройних аморально. Хотів би висловити співчуття черницям католицької громади, які отримали поранення і травми. Сподіваємося, що у конфліктуючих сторін вистачить мудрості, бажання і прагнення вирішити це протистояння мирним шляхом в дусі християнської любові. Вважаю дуже важливими ці слова і позицію саме Української православної церкви щодо даної події. Подібний лист був скерований також блаженнішим Святославом, Верховним архієпископом Києво-Галицьким Українсько- Української греко-католицької церкви. Також розмовляючи сьогодні з апостольським нунцієм в Україні, послом Ватикану в Україні, він висловив стурбованість з того, що відбувається, і що апостольська нунціатура уважно слідкує за розвитком подій. На закінчення, перед тим, як надати можливість поставити вам запитання, хочу підкреслити, що католицька церква відкрита для всіх людей, незалежно від національності. Нашою метою є духовна опіка над вірними Римсько-католицької церкви та співпраця з усіма людьми доброї волі для блага нашого рідного міста Києва і нашої держави.